Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми покажемо приготування домашнього вина з чорної та червоної смородини, тобто порічок. Так вийшло, я не знаю, як по всій Україні, але у нас на Сході у дві тисячі двадцять четвертому році завдяки весняним заморозкам померзли всі квіти на усіх фруктових деревах. Зацепило морозом полуницю та агрус. Вродило небагато, тільки поїсти. Те ж саме сталося і з виноградом. А ось чорна смородина та порічки вродили непогано. Ми на зиму з них закрили джем, а із залишків вирішили зробити вино. Вино вийшло красивого, насиченого кольору, дуже ароматне і смачне. У нас в сім'ї міцних спиртних напоїв ніхто не любить, тому всі оцінили вино із смородини по вищому балу. А ось таке буває з тими, хто передегустував нашого вина. Щоб зробити смачне вино з чорної смородини та порічок, нам знадобляться такі продукти. Червона смородина, порічки два з половиною кілограма, чорна смородина вісімсот грам, цукор триста грам плюс сто грам, вода один літр. Чорну смородину та порічки гарно миємо під проточною водою. Видаляємо листя та гілочки. Плодоніжки видаляти не потрібно. Відкидаємо ягоди на сито або друшляк, щоб збігла вода. Ну ось смородину підготували. Висипаємо її в нержавіючу або емальовану каструлю. Додаємо цукор триста грам і трішки перемішуємо. Не дуже, аби з'явився сік. Накриваємо кришкою і витримуємо дві-три доби. Після цього часу відкидаємо смородину на друшляк і добре передавлюємо її. Жмих із смородини знову поміщаємо в каструлю і додаємо в неї один літр води. Накриваємо кришкою і залишаємо на одну добу. Сік переливаємо в банку і закриваємо її кришкою із водяним затвором. Через добу воду, настояну на смородиновому жмихові, проціджуємо через друшляк.
І додаємо її в банку з соком. Знову накриваємо кришкою з водяним затвором. І залишаємо бродити на десять-вісімнадцять днів. Час залежить від кімнатної температури. Якщо в кімнаті дуже тепло, то десяти днів цілком достатньо. Зброджене вино проціджуємо через марлю з ватним прошарком. Друзі, тепер вирішіть, для чого ви зробили це вино. Тому що зараз у нас вийшло сухе вино. Воно кисле за смаком. Таке вино чудово підходить, щоб змішувати його з лікером, робити коктейлі. В ньому чудово маринується будь-яке м'ясо, його можна додавати в соуса, але щоб пити його, це на любителя. Тому ми за своїм смаком додаємо цукор. Ми додали сто грам. Добре розмішуємо, щоб цукор розчинився. Розливаємо вино по пляшкам. Друзі, пляшки обов'язково повинні бути скляними, так як пластикову пляшку може розірвати. Також пробка на пляшці повинна міцно триматися. Для цього підходять ось такі пляшки з пробками, як у нас. Так само можна, щоб пробка закручувалася. Для цього підійдуть пляшки з-під горілки. Ставимо пляшки з вином в погріб на підлогу, щоб було прохолодно. Нехай воно дозріває. У кого немає льоха, то можна залишити вино в холодильнику. Воно буде готовим, якщо ви не додавали цукор, то через шість місяців. Якщо ж цукор додали, то раніше, чим через вісім місяців його не відкривайте. Вино, приготовлене таким способом, зберігає колір, аромат і виходить надзвичайно смачним. І що найголовніше, його легко може приготувати навіть недосвідчена господиня чи господар. Приготуйте з нами цей чудовий, не дуже міцний, слабоалкогольний напій. Смачного! Ось і все, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Не забувайте поділитися цим роликом з друзями. Все, до скорих зустрічей. Бувайте, друзі!